Вітаю тебе, моє сонечко! Відгадай загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Звичайно, навесні. І для того, щоб зима швидше відпустила весну, для цього треба виконати завдання. І першим завданням буде знайти відмінності. Розглянь уважно малюнки, що на цих малюнках не так. Трактор їде в різні сторони. На одному з малюнків немає пташки. Не вистачає метелика. Чого не вистачає паркану? Однієї дошки. Біля дерева немає травички. У дівчинки гудзика. Ще не вистачає на дереві квітів і біля церкви дерев. Може, ти ще щось знайдеш? Ну, а ми рухаємося далі. Навесні хмари опускаються і кроплять землю вологою. Давай пригадаємо одну закличку про дощ. Дощик, дощик, ти іди на дерева і сади, щоб росли в нас діти, як в садочку квіти. А тепер давай ще раз повторимо закличку. Дощик, дощик, ти іди на дерева і сади, щоб росли в нас діти, як в садочку квіти. Хмари полетіли, краплі загубили. На кожній краплині буде малюнок. Треба дібрати до кожного малюнка дію. І перший малюнок на краплині – сонечко. Сонечко що робить? Світить, гріє. Бурулька що робить? Тане, падає. Вітер що робить? Качає дерева, розганяє хмари, дме, шумить. Струмок що робить?
Тече, біжить, дзюркотить, несеться. Пташка що робить? Літає, стрибає, співає. Дерево що робить? Росте, хитається, ломається, якщо воно старе або дуже сильний вітер. На початку весни тане сніг. Течуть веселі пустотливі струмочки. На річках починається льодохід. Весна може бути різною. То із сонячними днями, то може бути похмурою. Дощі йдуть холодні, затяжні. Яку роботу виконує сонце, щоб наблизити весну? Піднімається вище, світить яскравіше, зігріває землю, повітря стає теплішим. Завдання для тебе – викласти із паличок для лічби яскраве сонечко або це зробити за допомогою зубочисток. А тепер спробуй відповісти, що відбувається з рослинами навесні. Навесні рослини починають оживати. На багатьох деревах починають бубнявіти бруньки. Потім виростають листочки ніжні, липкі, яскраво-зелені, з'являються перші квіти. Давай разом з тобою пригадаємо деякі назви перших квітів. Підсніжник, пролісок, крокуси, примула. Весна дякує тобі за допомогу, а я кажу тобі до побачення. І дякую за увагу!